Жив в одному морі кит. І не просто кіт. Ні, ні, він мріяв зробити щось зовсім надзвичайне. Ну що потім про нього всі казали? Який чудовий, який дивовижний кит живе у нас у морі. І що тільки він не робив заради того, щоб прославитися. Навіть на хвіст ставав і йшов так по хвилях, наче акробат у цирку. Однак ані старі морські леви, ані дельфіни, ніхто цьому не дивувався. Вони лише хитали головами і казали: ну що ж, кіт ще зовсім маленький, підросте і не буде так поводитися. А кіт на такі розмови ще більше сердився. І от якось він вирішив зробити щось вже зовсім дивне. Надув живіт і раптом злетів у небо. Спочатку він зовсім злякався, але, поміркувавши, сказав собі: адже тепер усі неодмінно здивуються. І справді, незабаром, коли кіт летів над якимось будинком, там на балкон вийшов хлопчик. Він надув щоки і закричав: «Яке диво!» Так, мабуть, і кричав би цілий день. Але тут на балконі з'явився його дідусь. Він подивився на китеня і сказав тихо: «І нічого дивного, мій хлопчику, це ж дирижабль». Років сімдесят тому правда дивувалася. Але тепер є літаки, ракети. Сьогодні він просто застаріле диво. Застаріле диво, застаріле диво! Після цього залишалося лише одне – ніколи більше не літати. І кіт гепнувся на якусь галявину. Так він і лежав там серед трави, зітхав, сопів, а маленькі жабенята, бажаючи заспокоїти його та розвеселити, стрибали навколо. Але кіт зітхав і сопів усе голосніше. І тоді прибіг заєць. «Що з тобою?» – запитав він китеня. «Може, в тебе нежить?» «Яка нежить?» – розсердилося китеня. «Горе в мене. Я хотів усіх здивувати, а все, що вийшло, застаріле диво, дирижабль». «Ну, гаразд, не турбуйся, я тобі допоможу», – пообіцяв заєць. «Якщо ти дирижабль, тобі потрібен кошик. Але сьогодні ми не будемо катати в ньому людей. Сьогодні він потрібен для іншого». Так казав заєць удень. А пізно ввечері над тихим містом знову з'явився дирижабль. Він пролетів над площами і вулицями, і наче хмара завис над тим будинком, де жив хлопчик. Потім він обережно опустив йому на балкон кошик лісових ягід.
Та хлопчик вже спав. Але все це і дирижабль, і кошик побачив дідусь і дуже здивувався. Звичайно, він дуже старомодний, цей дирижабль, але він добрий. І це диво. І тут у небі кит уперше усміхнувся. Він зрозумів, головне диво – це добре серце.